Привіт всім, з вами Жовток, і сьогодні я розповім про Leatherman Rebar, про його модифікацію, а також у кінці відео короткий огляд на цю модель. Тож почнемо. Взагалі Rebar це вже можна віднести до повнорозмірних мультитулів, до таких як Charge, Wave та всіх подібних, тому що в собі він має досить широкий набір інструментів, яким дійсно можна дуже багато чого зробити. Але в ньому є певні недоліки і навіть переваги, тож про це і розповім. Спочатку пройдемося по модифікаціях. Перше, що ми бачимо, кліпсу, але про кліпсу я трохи згодом розповім. Як то кажуть, саме цікаве на кінець. І давайте з найголовнішої модифікації, це, напевно, найчастіше, що взагалі роблять з ребаром, це встановлюють ножиці. І я вважаю, що ножиці обов'язково мають бути в мультитулі. Для мене три головні речі у мультитулі – це плоскогубці, ніж і ножиці. Різні викрутки – це вже не так важливо, це вже як допоміжна якась функція. Ну, принаймні для мене це найкорисніші речі, які найчастіше я використовую в мультитулах. І в принципі, тут рама ребару, вона доволі вмістка і може вмістити доволі багато інструментів. І при цьому вона ще має наче ось такий пустий слот з одної і з іншої сторони, тобто тут встановлена просто широка шайба. І якщо ми перетасуємо інструменти певним чином і приберемо, там з одної сторони стоїть просто шайба, а з іншої ось таке кільце, і приберемо ту шайбу або кільце, ну я прибрав кільце, тому що воно мені не потрібне, то можна дійсно без втрати жодного інструменту встановити ножиці, і вони сюди без проблем встають і практично нічому не заважають. В принципі, є певний нюанс з ножицями, єдиний і не зовсім критичний насправді. Давайте я спочатку пройдусь, покажу, як я перетасував інструменти, щоб воно сюди влізло. Ну, з одної сторони в мене стоїть серейтор, потім відкривашка для консервів, бітотримач. Ну, у вас буде не бітотримач, а ось така викрутка. Вона в оригіналі стоїть. Ну, про бітотримач я далі потім розповім. Це також як ще одна модифікація. Далі ребаровська ось така плоска викрутка тонка і напилок.
Все воно сюди без проблем вмістилось. І з іншої сторони стоїть клинок, шліцева, шило. Ось. Потім ставиться кільце широке, ставляться ножиці, і з цієї сторони, зараз все відкрию, і з цієї сторони пила. І в такому сетапі воно все без проблем влазить і все без проблем фіксується. Єдиний нюанс, який при цьому присутній, це те, що якщо ми передивимось, то шило, ось шило, воно лягає на п'ятку від ножиць, тобто ось сюди. І якщо подивитися, то я її трохи підточив, вона має бути, ну, ось така квадратна, як показати, ну, коротше, вона має бути квадратна, я її трошечки обточив, щоб не зачіпало шило. Тому що так шило буде кластись на ножиці і заважати відкриванню. В принципі, це ні на що не впливає, ні конструктивно, ні на функціональність, тому що, ну, ви все одно можете без проблем натискати, це <laughs> зовсім ні на що не впливає, і ось так воно тепер можна окремо діставати інструмент, і він один одному не заважає. Тож, в принципі, думаю, це не проблема, і це можна зробити навіть якимось напилком, надфілем чи чимось взагалі безпроблемно. Думаю, ще також хтось, хто їх планує розбирати, чому не поставити шліцеву викрутку між шилом і ножицями? Ну, тому що вона буде заважати плоскогубцям, буде не до закриття тулу. А так воно, ось якщо ми складаємо, то все прям ідеально, жодного зазору, жодної щілини немає. Все просто ідеально встало і без проблем. Друга річ, яку я сюди поставив, тобто замінив, це бітотримач. Класичний бітотримач з лезерманів, з тих же вейвів, чарджів та в інших тулах зустрічається, і можна вже з ним використовувати інші біти Leatherman. І він стоїть замість ось такої викрутки. Це також зовсім непоганий інструмент. Це викрутка хрестова, вона по суті в собі поєднує і PH1, і PH2. Тобто, ну, дійсно, PH1 гвинти вона також підчіплює. Прикольно тим, що вона подовжена, можна дійсно кудись підлізти і щось розкрутити. Але, на мій погляд, де, я думаю, зі мною погодяться, що все ж таки бітотримач більш універсальна річ, більш універсальний інструмент, тому що можна будь-які біти там <laughs> з переліку Лезермана використовувати. По суті, ми можемо Замість одного інструменту отримати 40 інструментів, ну, тобто 40 різних біт. І, в принципі, це, ну, не тільки біти, можна різні подовжувачі, перехідники і все таке інше використовувати. Тому, на мій погляд, це дійсно більш потрібна штука, ніж ось ця викрутка. Але кому важлива саме ця викрутка, то є ще один варіант, який дійсно може спрацювати. І ось у мене в Leatherman Curl, я не знаю, вже можливо це вийшло відео або вийде потім, встановив ось таку викрутку. Да, до речі, кому треба модифікувати ваш тул, звертайтесь, я залишу всі посилання і на інстаграм-сторінку про EDC-тематику, і посилання на мій олх. Можете звернутися, модифікуємо, переробимо ваш тул, зробимо з нього просто унікальний інструмент. Я також займаюся ремонтами, обслуговуванням, є купа деталей, все-все-все з цим в порядку. Навіть якщо якихось деталей немає, то є купа знайомих, в яких ці деталі точно є. Тож звертайтесь, буду радий вам допомогти. Так, така невеличка рекламка мене самого. І про викрутку. Я зробив ось таку викрутку, по суті, взяв цю ж ребаровську і сточив її на гріндері. І вона стала, ну, як можна назвати, 2D. Це у Вікторіноксах наче зустрічається, або в тому ж Free P4 подібна була. Та і, в принципі, в інших тулах, навіть в старих лезерманах, якщо не помиляюсь, була подібна викрутка. І така викрутка вже має сенс, тому що вона доволі мало місця займає. По-друге, що із-за свого корпусу вона менше, ну як менше поглиблення круглі пролазить, тому що ця квадратна, і якщо круг прям такий тісний, ну тобто поглиблення, то ця вже може не пролазити, не провертатись, в цій більше шансів. А в принципі, по функціоналу вони ідентичні. Так, тут, по суті, залишилося два ребра основних і два таких маленьких, але ці викрутки найчастіше використовуватись будуть. Ну, принаймні у мене я використовую, щоб розбирати якісь речі, розетки, там, електроприлади, і ці гвинти у пластмасі закручені, тому з цим проблем немає. Щоб їх викрутити, нічого не станеться. Тим паче, якщо ми придивимось, то у класичних біт Лезерману, по суті, рівно те саме зроблено. Тобто ми маємо два основних ребра і два маленьких сточених. Ну, а так вона, ця викрутка, до речі, може встати Замість, наприклад, консервної відкривашки, що я, напевно, і зроблю, і рекомендую робити. Можливо, просто я не використовую цю відкривашку, але з власного досвіду, напевно, всього там рази 3-4 використовував. Та і насправді в ребарі є досить непогане шило з ось такою гострою заточкою, тому в крайньому разі можна відкрити консерву шилом, а взагалі зараз консерви доволі часто зустрічаються з самовідкриванням, тобто жодного інструменту для цього не потрібно. Тож можна поставити оцю відкривашку, тобто оцю викрутку замість відкривашки, вона в цій товщині у мене вийшла, ну там можна ще гратися по товщині, або замість шліцевої викрутки, яка встановлена в ребарі. Якщо вона вам не потрібна, хрестово потрібна, то також можна замінити. Ну, або вже замість якихось інших інструментів, які встановлені також в ребарі. Ну, в принципі, є з чого обрати, є з чим погратися. Тож, це була друга модифікація, і ще є певний варіант. Кому не дуже подобається ось ця викрутка, це тонка шліцева викрутка, і вона відрізняється від викруток, які знаходяться в бластах, кіках. Вони, по суті, по самому шліцу однакові по ширині, але ця тоньша, тобто більше шансів, що вона в якесь поглиблення пролізе. Ця вже ось настільки ширша, і ну, це дійсно може іноді завадити щось відкрутити. Але в свою чергу ця тоньша, тобто вона менше займає місця в інструментах, а ця товща. Тобто, якщо ми поставимо викрутку з кіку сюди в такому сетапі, то вона вже сюди не встане, просто у вас не збереться тул. Тому ця викрутка встає замість великої шліцевої, наприклад, ось такої. Ну або замість шила, то вже <laughs> треба обирати з чогось. Є ще варіант бюджетний, тому що ця викрутка з кіка доволі вже рідка штука, і вона коштує, ну, доволі нормально. Можна зробити типу її аналог з ось такої шліцевої. Тобто береться, просто спилюється зайве. Зараз покажу. Ось ці дві викрутки.
І ось так воно обточується. Просто спилюється зайве, тут таке робиться поглиблення як зачеп. І, по суті, ми маємо ту саму викрутку з кіка, ось так. Єдине, що вона десь на 4 мм буде коротше по довжині. Але на противагу це вже можна назвати бюджетним варіантом, тому що якщо самі це робитимете, то вона виходить у вас безкоштовно. І плюс, якщо ми ставимо ось таку викрутку, ті ж чаржі або вейви, там є певні нюанси з встановленням, треба підпилювати раму, шпиньки і все таке. А ця викрутка, оскільки вона повністю ідентична цій шліцевій, то встає без жодних доопрацювань самого тулу, самої рами. І ось так вона виглядає, в принципі, є перевага. І ще плюс, що ця з кіка, вона тонкувата, ну тобто така вузькувата, 3,5 шліц. Ну, в принципі, вона працює, але я собі ось зробив 4 мм, це ходовий розмір шліцу на зараз. Тому таку викрутку можна також встановити замість або шила, або шліцевої викрутки. І третя модифікація, яку я зробив, це встановив кліпсу. Ну, це <laughs> насправді про це багато хто запитував. І якщо так глянути, так все досить чудово вийшло, так і не скажеш, що вона тут і не передбачена. Насправді це кліпса з сайдкіку, і з її встановленням є кілька варіантів. Давайте розглянемо перший. Спочатку я думав поставити ось так цю кліпсу, ось таким чином. Це побачив цей варіант встановлення у друга, ну, в принципі, в нього більш-менш вийшло, але коли я намагався її зробити, то виникло кілька нюансів. Ну, перший нюанс, що цей гвинт, воно просто ставиться під гвинт плоскогубців, і він, ну, затискає, але воно зовсім там долями міліметра тримає, можна, напевно, якось її виламати, хоча не знаю. Можливо, просто варто взяти інший гвинт, навіть той же комплектний гвинт, який йде з кліпсою. Другий нюанс з цим, що треба робити ось такий отвір під шпиньок, ну його насправді обов'язково робити. У кліпсі цій є ось такий шпиньок, який фіксується за раму, це для того, щоб вона не хиталась. Бо якщо ми встановлюємо без цього шпиньку, ну, у цій кліпсі вже немає його, то вона буде отак хитатися, ну це точно не робочий варіант.
І я намагався його зігнути, тому що тут він так буде рівно, а треба його зігнути і вставити в раму ось сюди. Я спробував двічі, дві кліпси зіпсував, в мене не вийшло. Він просто відламується ось так. Він просто відламався, цей шпиньок. Тому подумав, та й насправді цей варіант я потім уже так приміряючи, подумав, що він не дуже то гарний, тому що у нас доволі мало місця залишається під тканину, а якщо ми ставимо кліпсу, то ми якби передбачаємо, що ми будемо його носити на кишені. Тому під тканину залишається мало місця, що не дуже. Ну, і насправді я рекомендую саме другий варіант з встановленням, встановлювати саме на задній гвинт. Тут ось у мене воно прикручено на інший гвинт, який йде відразу з кліпсою, що круто, не треба шукати якийсь сторонній гвинт, а відразу він комплектний. Давайте розкручу і покажу, як це зроблено. Так, ось розкрутив. І тут також треба обов'язково свердлити отвір під ось цей шпиньок. І ось так воно сюди вставляється. Але ми хоч і зафіксували шпиньком, то все одно у нас може ось так хитатися, тому що гвинт у нас тонший, ніж оце посадкове місце. Я вирішив, щоб було зовсім ідеально, тому що люблю модифікації, які прям будуть ідеально працювати. Я зробив ось таку кастомну шайбу. Ось так вона виглядає. Просто взяв гайку, яку сточив по товщині, трошки обточив самі ребра, і ця гайка, вона ось сюди вставляється. Ну, ось так. Не знаю, як показати. Коротше, вона вставляється ось у цей проміжок. І зменшує, ну, <laughs> навіть не зменшує, просто повністю, по суті, прибирає люфт. І вже потім прикручується цим гвинтом, який йде з кліпсою. До речі, він йде відразу з фіксатором. І це круто, що навіть фіксатор нам не потрібен, щоб це зробити. Зараз встановлю і покажу. Так, ось я прикрутив. І, як ми бачимо, все ідеально. І тут, ну, прям, якщо дуже сильно хитати, а так він не практично, а дійсно відсутній люфт, це вже саме, якби, ну, якщо я намагаюся її хитати, це вже вона сама по собі гнеться, напевно. А так люфту тут абсолютно немає, і жорстко все зафіксовано, все ідеально, ось так охайно виглядає, тому дійсно встановити кліпсу не проблема. Тож такий тул, ну, трохи підсумуємо, під модифікацію він цікавий тим, що в принципі ми можемо отримати плюс один інструмент в більш компактному розмірі, ніж в Charge чи Wave. Ми отримуємо посилені плоскогубці, хоча, в принципі, в теорії, ну не в теорії, навіть на практиці, в мене вийшло їх встановити в Charge. Ну, то я також розповім в майбутніх відео.
Але просто там є певні нюанси. Тут воно в базі стоїть, в базі є відразу і шило, і, в принципі, непоганий інструментал. Але якщо так розглядати, то, напевно, той же Wave або, наприклад, Curl буде цікавішим варіантом, на мій погляд, ніж Rebar. Хоча, дійсно, він свого покупця 100% знайде, бо є прикольні у ньому нюанси. Ну а на цьому будемо закінчувати відео. Сподіваюсь, воно було цікавим, інформативним. Якщо комусь треба модифікувати ваш тул, звертайтесь, з радістю це зроблю. Ну а на цьому закінчимо відео. Всім до зустрічі в нових. Всім пока.